Ось і останній місяць літа. І сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за гортензією у серпні місяці. А я Оксана Філіпова, і ви на моєму каналі Декоративний сад. У серпні більшість наших волотистих гортензій вже квітують, а деякі навіть переходять у рожевий колір. І вносячи добрива, ми допомагаємо рослині подовжити квітування, або щоб вона ще мала сили, молоденькі наші пагони, ось такі, бачите, це початок серпня, але ще на верхівочках у цього сорту є закладені волоті. Так що, от, щоб ця рослинка мала сили їх повністю сформувати та розкрити. На початку серпня ми використовуємо добриво з малим вмістом азоту. Ви самі розумієте, що нам не потрібно провокувати рослину, нарощувати молоді пагони, тому що вони потім не встигнуть визріти в нас до зими і можуть обмерзнути. Тож оптимальним буде використання добрива зі змістом 10, 20, 40, де азоту в нас всього тільки 10, а калію буде 40%. Є декілька варіантів таких добрив. Я для себе обрала вітчизняного виробника, вже, як бачите, відкрита пляшечка, вже трошки обробляла. І навіть тут написано, що це вже добриво фініш, листове та позакореневе добриво. Містить високу концентрацію калію для сприяння цвітіння, плодоношенню, наливу та дозрівання плодів. Це те, що нам потрібно, щоб наша волотиста гортензія повністю розкрила усі свої закладені волоті і гарно квітувала, і нас тішила своїм квітуванням.
Саме у серпні місяці ми починаємо готувати нашу гортензію до зимівлі. І для цього нам теж потрібні калійні добрива, але з нульовим вмістом азоту. Ми всі пам'ятаємо, що калій покращує стійкість рослини до низьких температур, посухи, грибкових захворювань. А також саме калійні добрива забезпечують гарне нарощування кореневої системи. Хочу вам нагадати, що після того, як гортензія майже відквітувала, в неї йде другий етап нарощування кореневої, тож добрива їй будуть тільки при нагоді.
Щоб одночасно підкормити гортензію та підкислити, ми можемо використовувати препарат сульфат калію. В цей препарат входить два елементи – калій і сірка, і саме сірка дасть нам підкислення. Але сірка починає працювати досить повільно, тож і підгодівлю ми починаємо заздалегідь, а саме у серпні місяці.
Сульфат калію ми підливаємо саме під рослину, а по листу я вам рекомендую використовувати препарат монофосфат калію. Він теж не містить азоту, містить в собі фосфор та калій і сприяє кращому визріванню пагонів рослини. Кожний день серпня наближає нас до осені. Наші ночі стають прохолоднішими, а вдень ще світить сонечко. Саме в серпні я рекомендую провести декілька обробок гортензій, превентивно, так би мовити, на упередження для профілактики хвороб. Я рекомендую наступні препарати. Мідян Екстра – це препарат з вмістом міді. Тіовіт Джет містить сірку. Проти кореневих гнілі ми можемо використовувати препарати Фундазол або Магнікур Енерджі. Ну що ж, друзі, бажаю вам найкращого та найдовшого квітування ваших красунь гортензій і до зустрічі на каналі Декоративний сад. До побачення!